Ви часто відчуваєте напруження, дратівливість та втомленість, але не розумієте чому? Можливо, справа в хронічному стресі, і Garmin може допомогти з цим. Годинник Garmin відстежує стрес у реальному часі і робить це не приблизно, а на основі варіабельності серцевого ритму. У спокійному стані серце б'ється нерівно, і це добре. Коли ми нервуємо, пульс стає рівнішим і жорсткішим. Garmin аналізує саме це. Всі ці дані можна подивитись у Garmin Connect, стан здоров'я, стрес. Як дихальні вправи знижують стрес? Garmin має вбудовані дихальні вправи. Це не просто подихай і заспокойся. Це короткі науково обґрунтовані протоколи дихання, які реально працюють. Наприклад, розслаблення, 2-3 хвилини повільного дихання, фокус або перед сном. Все це працює. Що дає дихальна практика? Зменшується частота пульсу, HRV зростає, стрес падає прямо під час вправи, включається парасимпатична система, організм відпускає. Як запустити? На годиннику кнопка «Старт», дихальні вправи. Обирайте тип, тривалість і далі все за вказівками на екрані. Всього декілька хвилин правильного дихання, і ви реально відчуваєте, як тіло заспокоюється. Зв'язок стресу, сну і серцебиття. Ваше відновлення, сон і самопочуття тісно пов'язані зі стресом, і Garmin це показує. Якщо ввечері високий стрес, підвищений пульс у спокої, відсутність дихальних вправ через завантаження, сон буде неглибоким, ви прокинетесь втомленим, а body battery впаде вже зранку. Це створює цикл. Стрес, поганий сон, низька енергія, ще більше стресу. Щоб розірвати цей цикл, використовуйте дихальні вправи перед сном, слідкуйте за вечірнім пульсом у Garmin, відстежуйте body battery, якщо воно не відновлюється вночі, тіло у виснаженні. Також, про це мало хто знає, Garmin продовжує відстежувати рівень стресу вночі. Іноді можна побачити, що вночі був сплеск стресу. Це може бути пов'язане з тривожними снами, підвищеною температурою в кімнаті або перевтомою та психологічною напругою. Тож, це чудова нагода переглянути вечірні звички. Саме нічний стрес часто псує відновлення навіть за довгого сна. Поради, як вписати подих у рутину. Поставити дихати у звичку один раз на день, вранці або перед сном, 3 хвилини. Зробити ярлик на кнопці або у віджиті, швидке включення дихання. Після тренування 2 хвилини дихання для відновлення. Перед важливою зустрічю сном, особливо якщо тривожність підвищена. Висновок. Garmin – це не тільки про спорт, це твій помічник у ментальному здоров'ї. І чим уважніше ви будете слухати сигнали свого тіла, тим менше воно кричатиме про допомогу.
Пишіть в коментарях, чи користувалися ви функціями дихання у Garmin. Також, якщо у вас є інші запитання про Garmin або ви хочете придбати собі годинник Garmin або іншу продукцію цієї компанії, також пишіть сміливо, ми зі всім допоможемо. А так дякуємо за підписку та лайк. Все буде Україна!